Олена Терещенко та Олександр Білогура – чернігівські письменники, в творчому доробку яких нараховується по кілька книжок. У своєму новому романі «Терімен» автори пропонують читачам поринути у світ, створений у симбіозі японської культури та українського фольклору.
Отже, власне, саме слово «терімен» – це давнє японське рукоділля, яке означає пошиття маленьких фігурок з клаптиків тканини. Ці фігурки здавна вважаються, що вони приносять удачу, іноді їх там наповнюють всякими травами ароматичними. Коротше, це такий вид рукоділля. І чому ми, власне, так назвали книгу, не одразу прийшла та назва, просто коли ми продумували якби своїх героїв, у кожного там якесь хобі, якісь особливості. І моя героїня, я вирішила, що вона буде займатися от таким саме японським рукоділлям. А коли вже книга була дописана і стало питання про назву, то ми вирішили, що якраз вона гарно лягає, по-перше, тому що пов'язане з сюжетом, тому що там теж з цими фігурками певні пов'язані сюжетні ходи, а по-друге, тому що оскільки роман співавторський, то він теж ніби так якесь клаптикове шиття, тому така назва.
Кожен автор по черзі створював свій шматок, відштовхуючись від написаного у попередньому. Складно повірити, утім, така багатокомпонентна історія, написана двома талановитими авторами, створює єдиний перебіг подій, а не окремі оповіді.
По суті, це антиутопія з елементами магії, з фантазійними елементами. І зав'язка полягає в тому, що окрім того, що викрадає офіцер яйце цього чарівного птаха, це чарівне яйце знаходить молодий науковець, і він розуміє, що в умовах, в яких він знаходиться, це науковець, який належить якраз до альтернативних слов'ян, що птах загине, але він розуміє, що птах з альтернативної Японії, і він зв'язується з знайомою науковицею, з якою познайомився на научній конференції, і відбувається у них план порятунку цього птаха. Але відповідно, що все йде не так гладко, і ми вибудовуємо таку сюжетну лінію, щоб показати взагалі умови виживання в цьому світі, менталітет людей, ну і взагалі чому так сталося, що ось люди вторгнулися до природи і чому природа протистоїть людині.
Цікавим є й те, що автори до останнього точно не знали, який же фінал отримає їхня історія, адже постійно додавались нові деталі.
По часу це десь, мабуть, трошки більше, ніж півроку, якщо я правильно пригадую, так, десь.
Ну так.
<clears throat> А що стосується, як ми контактували, ми писали по черзі кожен свій шматок, бо, як уже Олександр казав, це певні нотатки, тобто листи. І ми писали свій шматок, потім надсилали співавтору, щоб співавтор вже бачив, ну, певні гачки, куди йому рухати сюжет. Якщо, ну, щось не зросталося, то, ну, ми обговорювали це. І на самому початку ми, в принципі, проговорили сюжет, ну, загальні віхи, але, в принципі, коли ми дійшли до кінця, по-перше, з'явилися нові персонажі по ходу, які спочатку не були заплановані, ну і трошки сюжет також змінився.
Придбати примірник книжки можна на сайті видавництва «Кондор» або безпосередньо в авторів як в електронному, так і в друкованому вигляді.